Доброго ранку, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас у світ природи. Дітки, подивіться, який сьогодні у нас незвичайний гість. Це казковий гарбуз. Він завітав до нашого садочка, щоб познайомити вас зі своїми родичами, овочами, які так щедро нині вродили на городі, а їх у гарбузика ой як багато. Тож давайте скоріш розглянемо їх. Гарбуз прийшов до нас із городу, де саме в цей осінній час вродило багато овочів. Ось вони, осінні овочі. Дітки, знайдіть картоплю. Правильно, це картопля, картоплина. Яка картопля? Велика, довгаста, гарна. Картоплина крупна, з маленькими вічками. А де ж виросла картопля? Так, на городі. Справді, картопля виросла на городі, бо вона овоч. А це що за овоч? Так, звісно, це буряк, бурячок. Який буряк? Невеличкий із хвостиком. Зверху буряк темний, а всередині він яскравіший, червоний. Де виріс буряк? Так, на городі. Дітки, а що це? Який це овоч? Так, морквиця, оранжева цариця, довга, солодка, росте в землі на грядці. А хто знайде капусту? Молодці, ось вона, кругла капустина на городі виросла. Якого вона кольору? Вірно, зеленого. Дітки, а що це за овоч? Так, цибуля. Якого кольору цибуля? Жовтого. Якої форми цибуля? Молодці, круглої. Цибуля росте на городі. Дітки, який овоч ми ще не згадали? Подивіться, чи є тут помідор. Так, молодці, ось він. Який він? Круглий, соковитий, червоний, так. А де ж росте помідор? Так, на городі. Дітки, а зараз послухайте, будь ласка, казку, як овочі посварились.
Посварилися овочі на городі, хто важливіший та головніший. Огірки та помідори, квасоля та картопля такий галас вчинили, що усіх горобців розігнали. Капуста запихтіла, що ви репетуєте? Ясно, що важливішого за мене овочу немає. Он скільки місця я на грядках посіла, і водою мене хазяйка найбільше напуває.
Морква на такі слова аж з землі до половини вилізла. Ах ти, товстухо, подивись, яка я красуня, а вітамінів скільки в собі вміщую. Куди тобі до мене? Щодо вітамінів, втрутилась цибуля, то ви б усі мовчали. А вже як мене хазяйка любить, як різати починає, аж плаче від жалю. Зрозуміло ж, хто тут головніший. Ну, як вже казати, хто головніший, то це я, наголосила картопля. Вже як біля мене пораються, і підгортають, і прополюють, а жуки та личинки руками збирають. Ой, та вже помовчи, теж мені овоч, загоркала квасоля. Ти ба, яка ти брудна, ні форми, ні кольору, жах. А я гладенька, рівненька, діточки моїми зернятками, наче іграшками граються, милуються, дівчата намисто з них роблять, а квіти мої не гірші за ті, що на клумбах. А вже як зварити, то за смаком не гірша за тебе. Довго сварилися овочі, і, мабуть, якби не коріння, то й до бійки б дійшла сварка. А так тільки похрипнули всі на вечір, і тоді баклажан, як найрозумніший, сказав: «Годі лаятися, зараз хазяйка прийде, буде вечерю готувати, от і побачимо, хто з нас головніший, кого вона більше полюбляє та до вечері візьме». Усі погодилися, тим паче, що розмовляти вже не могли, тільки покивали головами, мов згідні. Прийшла хазяйка, трішки картопельки копнула, цибулю зрізала, моркву висмикнула, взяла й квасолю, і перець, і баклажани. В одній каструлі кипить борщ, поруч у горщику рагу овочеве. Сидять овочі, пихтять, розварюються, один одному в очі не дивляться, бо соромно, усі свої смаки з окропом змішали, пахощі на всю кухню.
Дітки, чи сподобалася вам казочка? Сподіваюся, що так. Назвіть, які ж овочі сперечалися. Чи можна назвати якийсь один головний овоч? Ні, не можна, адже кожен овоч по-своєму корисний, важливий, необхідний людям. Дітки, пропоную вам разом з батьками пограти в гру. Впізнай за смаком, що за овоч. А наш гість гарбузик дуже задоволений вами, адже ви такі розумненькі, і він не шкодує, що познайомив вас зі своїми родичами, овочами. Йому вже треба йти, а вам відпочивати. До зустрічі, малята!